Прилуцький ліцей номер 5 розпочав новий рік із ремонтних робіт. За грантові кошти від міжнародної неурядової гуманітарної організації Save the Children придбали 805 квадратних метрів лінолеуму. Нове покриття укладають на другому та третьому поверхах закладу. Як говорить заступниця директора з виховної роботи Тетяна Кожевнікова, таке оновлення вкрай необхідне, адже старе підлогове покриття експлуатували тривалий час.
Той старий линолеум на всіх поверхах, який у нас є, він був у занедбаному стані, і ми завжди, майже кожні канікули, його ремонтували власними силами, як то кажуть, накладали латки. І от оці отакі місця на кожному поверсі, коли звучить сигнал повітряної тривоги, де є оці латки, відремонтовані куточки, то інколи могли траплятися такі ситуації, що дитина чіпляється за якусь діляночку, скажімо, на поверсі, де можна пройти безпечно.
Разом із лінолеумом від донорів отримали плінтуси та комплектуючі. На матеріальну підтримку спрямували 701 тисячу гривень. І вже 2 січня працівники закладу власноруч укладають нове покриття.
Такий красивий лінолеум, якраз такий для дітей, тому що той лінолеум, який лежав раніше, він був весь в латках, йому років, мабуть, 15 чи, а може, навіть і більше було. А це ж діти, вони, звичайно, що так. А це, що ми будемо робити, я думаю, що і нам буде приємно. Я думаю, що як діти вийдуть із канікул, <laughs> вони побачать, вони зрадіють.
Допомогу від міжнародної неурядової гуманітарної організації Save the Children заклад отримує не вперше. За фінансування донорів оновили роздягальню та придбали м'які меблі, книги і розвиваючі ігри. У ліцею номер 5 говорять, на досягнутому зупинятися не планують, у розробці нові проєкти.
Зараз ми зайшли ще в один проєкт від цієї організації – це «Добробут та самоврядування». І от саме в рамках цього проєкту «Добробут та самоврядування» теж знову діти працюють, складають свої проєкти, складають свої різноманітні розробки, ідеї щодо покращення освітнього середовища в ліцеї.